На урок з української літератури до загальноосвітньої школи номер сім ми завітали, аби познайомитись з вчителькою української мови та літератури Людмилою Яндюк, яка цього року номінована на нагородження в загальноміському конкурсі «Гордість міста». Як творчий педагог, дослідник, ерудит, вчитель, який створив власну методичну систему з розвитку творчого гуманітарного мислення учнів. Нам відверто поталанило. Тему уроку – інтимна лірика Ліни Костенко, великої української поетеси. Одразу погоджуюсь з Людмилою Андріївною, що розбирати вірші про кохання, про щастя й смуток на складові, на художні засоби важко. Проте, як каже вчителька, необхідно. Клас злагоджено включається в роботу. Зірковий клас, як потім розповіла Людмила Яндюк, адже серед учнів значна частина – неодноразові учасники і навіть переможці предметних олімпіад міського обласного рівня і, здається, всеукраїнських також. Навіть не знаючи про це, зауважую, діти справді мислячі, активні, здатні до аналізу відстоювання власної точки зору, в чому неабияка заслуга вчителя. Серед інших помічаю ще одну претендентку на нагороду в конкурсі «Гордість міста» – творча особистість, переможниця, призерка чисельних олімпіад Ганна Русанова, юна поетка, журналістка. Просто не могла не вчитися у Людмили Яндюк. І, за словами Ганни, саме Людмила Андріївна привила їй любов до української мови, прагнення знати і володіти нею у досконалості. Урок закінчено, щаслива мить перерви. Учні одинадцятого А відпочивають. Ми ж намагаємось долучитись до основ педагогічної майстерності.
Праця вчителя, чи, крім того, що ми завжди звикли казати благородна, тяжка, але е, чим вона цікава, що вчитель може бачити, як ніхто інший, результат своєї праці. І цей результат праці е, – це людина, яку ти навчаєш, яку ти виховуєш, яку ти формуєш як прекрасну особистість. Звичайно, мені пощастило в тому розумінні, що поруч зі мною, ще коли я була навіть ученицею, завжди були такі педагоги, які підтримували мене, які окрилювали мене, які вірили в мене. Я навчалася в Поліській середній школі і, звичайно, горжусь своїми учнями. Мені таланить на гарних учнів, тому що коли є можливість передавати свої знання тим, хто хоче і прагне їх отримувати, це велике задоволення для вчителя.
Сьогодні, говорячи про свій клас, а в мене він одинадцятий А, я хочу ще раз наголосити, що це зірковий клас. Тому що в цьому класі навчаються дітки, які здобули нагороди в міських та обласних олімпіадах, які ще раз доказали і місту, і області, що вони найкращі. Це Русанова Аня, переможниця олімпіади з української мови та літератури, російської мови, психології. Це Ситнік Володимир, переможець з олімпіади з правознавства та переможець обласного туру і вже претендент республіканського туру Малої академії з правознавства. Це Юрківська Олена, переможець з математики та технологій, Чаплинський Сергій, переможець олімпіади з технологій, Веремеєнко Іванка, переможець олімпіади з економіки, Кондратенко Аня, переможець олімпіади з екології та біології. Звичайно, ці дітки – це результат моєї роботи як класного керівника і е, гордість моя, бо я бачу все, що протягом цих років я намагалася передати, е, прищепити цим дітям, воно ось так щедро розцвіло у старших класах.
На запитання, які відчуття від номінації, Людмила Яндюк відповідає, вважає, що є багато спеціалістів і в місті, і в рідній школі, які не менш від неї заслуговують на нагороду, проте каже, що пишається цим і знову переводить мову на учнів, цього разу на Ганну Русанову.
З п'ятого класу е, Анічка є постійним учасником, е, постійним учасником всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика і переможцем цього конкурсу і в місті, і в області. А вже з сьомого класу неперевершеним переможцем Олімпіади з української мови та літератури в місті та області. Ну і ця дівчинка не тільки гордість і моя, вона і надзвичайно творча.
Сама номінантка на звання «Гордість міста» Ганна Русанова сказала, що закохана у рідну мову, проте обрала інший фах для майбутньої освіти.
Ще раз, ти серйозно плануєш займатися мовою?
М, Мабуть, е, скоріше всього, що ні, тому що, ну, якби я вибрала іншу собі професію, але для себе я буду писати там поезію, прозу.
Від себе додам, що знання рідної мови, літератури не завадить жодній людині, а закоханість у неї є ознакою справжнього патріотизму і любові до батьківщини.
Висококваліфікований творчий вчитель, закоханий у предмет, який викладає, у педагогіку в цілому, стає запорукою появи таких же висококваліфікованих, освічених творчих учнів, які далі у світ понесуть ідеї знання, широти поглядів, цінності навчання. І разом вони – сила, разом вони – гордість школи і гордість нашого з вами міста.